Всім добрий день, 6 жовтня, я в Одесі, в міському саду. Чому я тут, спитаєте ви? А я вам відповім, тому що саме сьогодні, саме тут, в літньому театрі, відкривається фестиваль пива, який буде йти 6, 7 і 8 жовтня. Що нам обіцяють? Пиво різних, <laughs> Растя, думаю, хто там шуршить? Пиво різних виробників українських, також різноманітність вуличної їжі, також якась концертна програма, збори на ЗСУ, аукціони. То що я вам розповідаю? Ходімо і подивимось. Можна придбати бокальчики, футболочки, капелюхи. Ціна бокальчиків від 100 гривень. Смачні равлики. Так. Так.
Так. Вам подобається італійська піца?
Не дуже, наша смачніша.
Якраз для вас ми вибрали найкраще з нашого меню. Це для людей нічого собі.
Дайте я сфоткаю. Зараз. Растя.
Можна, будь ласка, одну піцу барбекю з курячою грудинкою?
Добре, я підійду. Пішли. Музика на фестивалі стає гучніше, тому я трошки звук зроблю тихіше, але він тут не дуже потрібен. Головне все бачити. Ми зараз дивимося на їжу, яку пропонують, ціни видно, що саме пропонують видно, гамбургери, крильця, соляночка. Все смачненьке. Ми ще прийшли в п'ятницю, одні з перших. <laughs> Одні з перших на початку фестиваля, тому продавці були дуже привітні, вони були дуже раді бачити. Вони ще були не втомлені від цих покупців. Ось, тому вони посміхалися, все пропонували, все було свіженьке, запахи стоять нереальні, вітрини повні. Ви саме бачите, як все привабливо виглядає, апетитно. Тут морепродукти. Я спитала, скільки коштує ця рибка. Рибка стоїть 100 гривень, такий паперовий пакетик.
Дуже все смачно виглядає, привабливо. Хочеться все спробувати, все покуштувати. Я ж кажу, запахи нереальні. Ось такий фестиваль. А ми йдемо далі. Мені зараз соцсеті мої пропонують як спогади подібні фестивалі в Херсоні. Я не знаю, напевно, вони проходять в кожному місті, проходили раніше до війни. У нас в Херсоні вони проходили кожен рік такі фестивалі. Тільки в Одесі він називається пивний фестиваль, а у нас в Херсоні він називався фестиваль вуличної їжі. Хоча продавали так само, як і тут. І пиво, і вуличну їжу. Ну, те ж саме було. Тільки у нас він проходив постійно на набережній, на березі Дніпра. І так було теж атмосферно. Я коли дивлюся зараз ці спогади, в мене аж душа болить, думаю, боже, теж було дуже багато людей, якісь концерти, якісь вони, хто на траві сидить, там багато ставили лавок, якихось там і в формі пеньочків, і таких, і таких. І я коли дивлюся на ці спогади, в мене аж душа болить, як воно було класно, як ми збиралися там, ходили компаніями, і собачниками, скільки там собак заводили додому. А що собак? Так, діти хай йдуть додому, ми самі йдемо гуляти. Ну таке, знаєте, ну класно було. І ці спогади, і дуже приємно, що я зараз опинилася, оце мені нагадує ці довоєнні часи. В такому самому форматі в цьому році святкували День міста Одеси. Я тоді жалілася, що я щось знімала, якусь частину відео видалила випадково, не можу опублікувати. Я можу це відео опублікувати з написом «День міста» і знайди три відмінності. І ніхто не знайде, бо було так само. Було пиво, було вулична їжа, були рок-концерти, 3 дні День міста святкували, 3 дні цей фестиваль буде проходити. Там збирали на ЗСУ, тут збирають на ЗСУ, але я думаю, що зараз ніякий захід, жодний захід в жодному місті не проходить без зборів на ЗСУ. Ну, це взагалі тоді треба. Тут мені пропонують горішечки, горішечки якісь там солоденькі, солені, різні. Такі вони, як в оболонки в якоїсь. Ну, смачні, ну, звісно, ну, горішки. Ну, як вони можуть бути не смачні? Звісно, що смачні. Далі йдуть вітрини з вином та закуски в вигляді сира.
Ми бачимо дуже великий вибір пива. Напевно, вся Україна приїхала в Одесу. Я не знаю, як це взагалі організовується, але бачу, що цих назв різні стоять намети, бачите, з різними назвами, назви виробників. І їх дуже багато. Ну, а що мене вразило прям серце, це намет з написом «Дрофа», це наше херсонське пиво. І я стала і дивилася на цю напис «Херсон незламний», як вкопана. Стою, дивлюся, мені так приємно. Херсон, наш, сила. <laughs> Наш мужній Херсон. Ось так. Для тих, хто на дієті і не п'є, є вітрина з сувенірами. Стіл з військовим спорядженням. З одного боку російське, з другого боку українське.
Ну що ж, добрий вечір, всім привіт і добрий вечір, здрасте!
Не знаю, що це, для чого це.
Так, стоп, стоп, давайте ще гучніше, давайте один одного попривітаємо, як це в нас заведено в Одесі. Усім добрий вечір!
Приємно кожного з вас тут бачити. Дякуємо вам за ваш настрій та хочу, щоб ви попривітали своїми аплодисментами мою колегу, приємну людину, яка приїхала спеціально для сьогоднішнього заходу аж з самого Дніпра. Юлія, ваші оплески!
Дякую, мені дуже приємно сьогодні бути саме в Одесі. І, якщо чесно, це мій дебют саме на Октоберфест.
Але, шановні наші гості, друзі і всі ті, хто сьогодні з нами відпочиває, в нас сьогодні є дуже важлива місія. Сьогодні ми зібралися не просто на Октоберфесті, який називається Memories, тобто спогади. Сьогодні ми будемо з вами намагатися допомогти людям. Почнемо з найближчого до нас друга, колеги, друга, який ще недавно був одним з учасників такого ж фестивалю, Дід. Його прозвисько Дід, ми його так знаємо. В нього була своя крафтова пивоварня під Києвом. Коли почалися ось ці наші тепер вже, на жаль, сірі будні, він продав свою компанію повністю, купив собі спорядження, віддав залишок повністю бригаді «Крила грому» та сам пішов туди воювати. Зараз вони потребують нашої з вами допомоги. І в нас сьогодні з вами буде не одна, а декілька нагод їм, нашим хлопцям, які зараз там, допомогти. Для того, щоб ми з вами ось так могли збиратися хоч кожен вечір. До речі, давайте і поаплодуємо. Мабуть, нашу енергію вони там почують та відчують. Це по-перше. Ну і по-друге, ще буде одна потрібна ваша поміч, ну, бажання помочі ще одній, мабуть, не людині, а мабуть, нам усім. Я гадаю так. Це буде, мабуть, поміч нам усім. Про це я розповім дещо пізніше, для того, щоб це було доречно, тому що зараз в нас на сцені вже
Перший гурт на Октоберфест – експериментальний балаган фанк-бенд «Портмоне».
ваш.
Это событие стало для нас знаковим, тому ми підготували для вас комбіновану програму. Перш за все, висловлюємо подяку нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні перебувати у безпеці. Слава ЗСУ, слава Україні! Еще несколько слов, прежде чем мы начнем. Наша сегодняшняя программа – это небольшая часть нашего коллективного творчества. Итак,
Розпочався концерт, рок-пісні. Показати його я вам не можу, тому що YouTube заблокує.
Трохи піддалася спогадам про минуле життя, тому що я вам кажу, що в Херсоні в мирні часи у нас були кожен рік такі фестивалі. Ну і все. Хорошого потроху, ми йдемо додому. Тим паче в мене зараз потяг на Львів. Зазвичай біля вуличних музикантів дуже багато молоді, а сьогодні нікого нема. Тільки ось одні дівчата, які падають, вони вже фестивалили, а всі інші ще фестивалять. Бачите, нікого немає. Ну, майже нікого. Дерибасівська, як для п'ятниці, то тут дуже-дуже мало людей. Взагалі то набагато більше по п'ятницям відпочиваючих. Корінь солідарності, єврейський національний. Я скільки не знімаю Дерибасівську, мені обов'язково треба показати оце.
Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ви його побачите постфактум. Ці 3 дні, поки йде фестиваль, я його не буду викладати в цілях безпеки. Ви бачите, що коїть рашка, ну це не вкладається в голові, це якийсь жах жахіття. Я не знаю, як це назвати. Це, ну... Дякуємо нашим ЗСУ за змогу зняти це відео, за змогу поринути в ті часи, мирні часи, довоєнні часи. Дякуємо, дякуємо, дякуємо вам. Слава нашим героям. Не забуваємо донатити. Також нагадую вам стосовно петиції, будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію, перший коментар під цим відео. Вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.